Ми, очевидно, стали більш професійними. Треба пам'ятати, що переважна більшість з нас прийшла в армію як народне ополчення без будь-якого бойового досвіду, без будь-якої початкової воєнної підготовки. І ті, хто приєднувалися до війни з першого дня війни, практично навіть не мали можливості пройти тренувальні табори. Тому очевидно, що в цей рік ми стали більш професійними. Ми просто вижили на цій війні страшній. Це вже свідчення того, що ми стали професійними вояками. Очевидно, ті, хто приходять нам на зміну, вони вже проходять тренувальні табори, їх вже вчать якихось елементарних навичок війни. Ніхто вже нікого не посилає в бій прямо з потяга, з військкомата. Це якби позитивний момент. Ну і зброя, яку ми отримали від наших західних партнерів, ми її вже вивчили більш досконало. Ми, коли минулого року отримали американський гранатомет МК-19, ми були першими в армії, хто навчилися ним стріляти навісом, хто склав таблиці стрільби, навісною стрільбою, прямою стрільбою. Зараз це вже все зашито в програму «Кропива». Тобто зараз очевидно, що люди, які доєднуються до Збройних сил України у 2023 році, вони стали кращими, професійнішими вояками. Це плюс, мінус той, що нас стало менше. Ми стали кращими, а вона стала менше. Очевидно, що кращою стала ситуація з протиповітряною обороною. Якщо в 2022 році був повний контроль, повне панування росіян в небі, то зараз росіяни бояться, навіть на лінії бойового зіткнення, вони бояться підлітати під саму лінію. На жаль, вони вдосконалили свої бомби, які вони скидали, які стали керованими авіаційними бомбами. Це мінус, але ми істотно вирівняли ситуацію в повітрі, це плюс. В нас з'явилося і в ворога з'явилося більше дронів. Якщо спочатку завдяки українським волонтерам <clears throat> ми мали в цьому перевагу, то до кінця року ворог істотно наростив кількість своїх дронів і розвідників, не тільки професійних дронів, які вони використовували, орлани і керованих бомб ланцетів, а і звичайних таких, як ми називаємо їх, весільних мавіків. Ось, по боєприпасах, то ворог як мав, так і має перевагу в використанні боєприпасів. Якщо у 2022 році ця перевага була просто колосальною, Тобто ворог міг нон-стоп просто зносити вогняним валом наші позиції, то зараз ця перевага скоротилася, але, на жаль, ні допомога Сполучених Штатів Америки, ні допомога Заходу не вирівнювала паритету в зброї і боєприпасах, тому що, як з'ясувалося, одна маленька тоталітарна Північна Корея може більше забезпечити Росії артилерійських снарядів, ніж весь західний цивілізований світ. І це залишається даністю. Але так само даністю є те, що, маючи менше боєкомплекту, ми навчилися ним ефективніше розпоряджатися. Ми ніколи не працюємо системою вогневого валу. Ми працюємо чітко по цілях, відпрацьовуємо по цілях, по координатах, тобто система швидкості наведення, система ситуаційної обізнаності, система розвідки до розвідки в нас працює належним чином, тому в цьому плані, звичайно, те, що наша зброя стріляє більш краще, ми її більш освоїли, вона вирівнює той паритет кількості. Але так завжди було. Ми завжди воювали зі Сходу з Ордою, яка переважала нас кількістю. Ми завжди воювали динамічною війною і завжди воювали якістю. З іншого боку, звичайно, те, що Україна катастрофічно залежна від зовнішніх постачань зброї, впливає на ситуацію на полі бою, бо інколи бувають перебої з постачанням зброї, і тоді ситуація стає набагато важчою напередку для піхоти, бо чим менше зброї і боєприпасів, тим більше страждає піхота. А повірте, більш героїчних солдатів, вояків, ніж піхота на передньому краю, бути не може. З іншого боку, істотно нам допомогла поява касетних боєприпасів, тому що якщо російська піхота раніше себе почувала абсолютно вільно, то зараз вони відчули себе в тій ситуації, в якій ми відчули влітку 2022 року на Донбасі, коли прилітали касетні боєприпаси, доводилося миттєво закопуватися. Це теж заставило нашого ворога не ходити по пояс на полі бою, а в будь-якій ситуації шукати нори, закопуватися. Тобто поява касетних боєприпасів трішки-трішки вирівняла ситуацію. Зараз, в кінець року, ми якби знову відчуваємо, не можна сказати, що снарядний голод, він в певній мірі є, але ще раз зазначу, те, що ми не маємо безліміту використання зброї боєприпасів, привело нас до того, що ми використовуємо їх ощадно і дуже влучно. Бо, напевно, що якби нас завжди був безліміт, як росіян, то ми так би і не навчилися влучно стріляти, як робимо це зараз. Тому це палка в двох колесах. Але очевидно, що ми і далі бачимо перевагу ворога в повітрі.
Я хочу сказати, що цього року, 2023 року, він війде, напевно, що в історію світову, коли армія, яка не має переваги в повітрі, в степу, в відкритому просторі, майже цілий рік тримала наступальну ініціативу проти армії, яка залишалася з цією перевагою. На жаль, в кінці року, вже середини року, ми почали відчувати дуже сильну дію російських засобів радіоелектронної боротьби, тому що вони відчули силу наших дронів, не маючи достатньої кількості боєприпасів, українська армія швидко почала нарощувати підрозділи <coughs> безпілотних авіаційних комплексів, і не тільки ближньої дії, не тільки скиди мавіків, і не тільки FPV-дрони. У нас з'явилися дрони українського виробництва, які можуть залітати на територію Російської Федерації. Цьогоріч Росія на собі відчула, що таке війна на її території, і фізично відчула, і Москва відчула, що вона може бути далеко немирним містом. Тому ми побачили, що 2023 рік був дуже динамічний, і в тому числі в використанні зброї і боєприпасів. Але, на жаль, так сталося вже, що це війна Російської імперії, де вся державна машина, весь апарат, весь олігархічний клас, який є частиною цієї державної машини, працює на війну, а Україна працює асиметрично, де все населення, вся нація працює на цю війну, не маючи такої кількості грошей в державному бюджеті, не маючи можливість такого забезпечення державою української армії. Українська нація і в 2022, і в 2023 році проявила унікально свою особливість. Знаєте, це як мурахи, які об'єднуються проти великого медведя і врешті-решт його перемагають. Тому якби дуже динамічною була ситуація у 2023 році по зброї і боєприпасів. Те, що ми не змогли забезпечити кількісний паритет, цілий рік заставляло нас шукати шляхи забезпечення якісного паритету. І це нам вдавалося, тому що 2000 минає вже другий рік війни, а Україна спокійно, по-робочому протистоїть другій в світі воєнній, так як вони себе називають колись, в другій в світі воєнній машині. Ми потрошки починаємо відчувати про те, що з'являються українські зразки зброї і боєприпасів. Я працюю на американському гранатометі МК-19. Відповідно, нам ключовий боєприпас нам постачався з-за кордону у вигляді військової допомоги. Інколи через великі логістичні ланцюжки, в тому числі, ми знаємо, там були проблеми з проходженням кордону на заході, кордонів на заході. Інколи були такі маленькі перерви, а зараз ми знаємо, що наш боєприпас налагоджений, потрошки налагоджується в Україні, і так само ми бачимо, що з'являється аналогічна зброя українського виробництва. Її ще поки що недостатньо, її критично недостатньо. Але те, що ми почали налагоджувати це виробництво, <coughs> дуже важливо, бо геополітична ситуація показала, що геополітичні вітри можуть дути в різні боки, а інколи може бути геополітичний штиль. На жаль, передвиборча ситуація в Сполучених Штатах Америки, на жаль, система консенсусного голосування в Європейському Союзі приводить до того, що у нас можуть з'являтися часові затримки міжнародної воєнної підтримки наших союзників. І тут в цьому плані є критично важливим можливість накопичувати, виробляти і накопичувати власну зброю і боєприпаси. Поки що це тотально не відчувається на фронті, але все-таки ми бачимо і інколи бачимо наші бойові броньовані машини, інколи ми бачимо, що з'являються міни власного виробництва, що є дуже важливо <coughs> на передньому краю. Зрозуміло, що солдати як діти, і нам ніколи не вистачить зброї і боєприпасів, тому що ми розуміємо, що цього треба в рази більше, ну хоча б для того, щоб вирівняти паритет з ворогом і для того, <coughs> щоб могти йому протистояти. Ну, але потрошки тішить те, що ми бачимо, що держава на це звернула увагу, особливо в системі безпілотних авіаційних комплексів, тобто те, що в народі називається дронів, як розвідувальних, ближньої дії, середнього радіусу дії, дальніх, ударних. Ми чуємо, що з'являється державне замовлення, і це дуже тішить, тому що ця війна перетворилася в Першу світову війну за посадки, а наявність високотехнологічної зброї, війни дронів, війни роботизованих систем. До речі, цього року на війні у нас з'явилося, я воюю в складі роти вогневої підтримки, і цього року на війні у нас з'явилося взвод роботизованих автоматичних систем. Тобто, коли стоїть відповідна платформа, яка здійснює стрільбу з кулемета, приміром, а розрахунок знаходиться в укритті. Тобто ми можемо якісно спостерігати <coughs> пересування ворога, забезпечувати, погашати його пересування або знищувати його передній край, якщо ми зробимо штурмові дії, а ворог не може нанести вогневого враження живій силі, тому що вона знаходиться в укритті. І це з'явилося цього року. З'явилося потрошки, йде тестування роботизованих систем доставки боєприпасів, з'явилося і тестуються роботизовані системи, коли на відповідній платформі, на якій обладнана турель з кулеметом, вона може заїжджати на відстань десь там кілометр-два, тобто розрахунок знаходиться в абсолютному фактично укритті і захисті. Тому в цьому плані ми бачимо повільний прогрес, але ми його спостерігаємо і І ще раз зазначу, що ця війна, яку називають перехід в позиційною, тому що ми фактично цілу війну воювали за маленькі посадки, і ні ми, ні ворог не могли мати стратегічної переваги, то в даному випадку, наприклад, поява дронів і поява і розвідувальних дронів, і дронів зі скидами, і FPV-дронів, вона істотно вплинула на ситуацію на передньому краю. Тепер штурмові дії, знищення противника на передньому краї може вести не штурмова піхота, не наражати кращих солдат на небезпеку, бо доводиться проходити щільні мінні загородження, дуже щільний вогонь мінометний чи артилерійський вогонь противника. Це зараз можуть робити на відстані або роботизовані системи, або дрони камікадзе. Тому в цьому плані потрібно рухатися вперед, тому що війну з Росією на розміні людей виграти неможливо, тому що в Росії, ну, так сталося, людей більше, людського потенціалу більше, і людей вони ні в що не ставлять. І в даному випадку те, що йде якби природня реакція української держави, військово-політичного керівництва і української армії на все більше і більше використання безконтактних систем, коли вояки є захищені, коли вояки стають з мішеней операторами цих систем, це дуже важливо. Дуже важливо, щоб це стало повсюдним, особливо в тих місцях, де лінія фронту вирівнялася і де немає належних укриттів для українських солдат. Тобто, де вже немає ні посадок, нічого, де все перетворюється в місячний ландшафт. А ми, на жаль, воюємо в такій ситуації, коли те, що називається посадками, ну, на жаль, для звичайної людини зовсім не схоже на посадку, напевно, що схоже на якусь ситуацію на місяці чи на Марсі. Тому в даному випадку потрохи, потрохи ми бачимо, що це почало з'являтися. Ще раз скажу, що солдатові ніколи не буде вистачати боєприпасів. Звичайно, нам ніколи не вистачатиме цих систем, але те, що і в цьому випадку ми переходимо в режим війни, коли ми більше економимо і бережемо життя солдатів, це якби важливо, бо це і важливий посил для солдатів напередку, які вижили в цій безумній м'ясорубці, яку нам нав'язує противник, і намагаємося все-таки вести війну, ну, грати з ними. Вони грають з нами постійно Чапаєва, а ми намагаємося якби відійти від цієї концепції, час від часу з ними грати в шахи. Я вважаю, що є єдина нація в світі, єдина армія в світі, можливо, ще японські самураї, яка могла собі в голові подумати, що вона може наступати в відкритому степу проти переважаючого в усіх компонентах війська противника, з абсолютним пануванням противника в повітрі, коли противник наносив масовані удари кабами і фабами по передньому краю нашого війська, і ми наступали. Тому якщо оцінювати, то це в голові, в уяві могли зробити тільки ми, бо ніхто цього не міг зробити. Ми цілий рік, починаючи з травня, коли ми втратили руїни міста Бахмута, і на околицях якого ми й досі перебуваємо, ми перехопили воєнну ініціативу на фронті і цілий рік тиснули ворога. Тобто тиснула армія, в якої менше людей, менше зброї, взагалі не було можливості повітряних атак і переваги в повітрі. І ми тиснули ворога. Ворог абсолютно панував, наприклад, в Чорному морі. Сьогодні ворог втік з Чорного моря. Тому я би не посипав пісочком. Треба об'єктивно оцінювати. Дехто вважає, ну, ми самі так вважали, що ми такі герої, які можемо взагалі як боги воювати проти російської армії. Треба зважати, що проти нас воювала дуже серйозна армія. Тепер що пішло, на мою думку, не так. Перше, наші західні союзники, які допомагали нам планувати воєнну операцію, і після успіху Херсонської, після чуда Херсонської операції, коли ми викинули ворога з правого берега Дніпра минулого року, і коли в нас була дуже успішна харківська наступальна операція, коли ми фактично зняли загрозу з Донецької агломерації, з Костянтинівки, Дружківки, <coughs> Краматорська, то наші союзники вважали, що далі можлива швидка, динамічна операція, але, на жаль, при плануванні цієї операції не врахували двох факторів. Перший фактор – кількість зброї, яка була потрібна для цієї операції. Не кажучи вже про те, що вона неможлива була без авіації. Ми не отримали цієї кількості зброї обіцяної. Я вже казав, що весь західний світ не спромігся дати стільки зброї, скільки дали Росії дві країни – Іран і Північна Корея. І, відповідно, ми не отримали того, що ми мали отримати. Друге, жоден західний союзник не міг для себе уявити людиножерської тактики росіян. Вони ні в що не ставлять своїх людей. Вони розстрілюють своїх людей, вони женуть на м'ясні штурми. Тобто для них людина – це ніщо, вони не забирають своїх поранених, вони не забирають свої тіла. Починаючи з травня, я воюю, і мій підрозділ воює в посадках, засипаних тілами російських мертвих солдатів. Там ніхто не заїкається, що їх треба забирати. Тому ніхто не очікував, що російська армія буде воювати таким чином. Не просто кількістю, а не вмінням, а кількістю, ну, сатанинською кількістю людей, які вони готові покласти. Більше того, затягування часу з постачанням зброї і боєприпасів, <coughs> несприятливі погодні умови дали можливість росіянам створити глибоко ешелоновану оборону в степу, проламати яку, на мою думку, можна було виключно з можливістю хоча б якогось паритету в повітрі, чого не було. Тому тут були об'єктивні обставини. З суб'єктивних обставин, на мою думку, прорив на Запорізькому напрямку були кинуті щойно сформовані бойові українські бригади, забезпечені недостатньою кількістю західної зброї і боєприпасів, але все ж таки певною кількістю цієї зброї. І ці хлопці, яких вчили воювати по сучасних мірках війни, попали з першого дня в безжальну м'ясорубку. І це теж було певним чином негативним фактором, бо на власному досвіді скажу, що наступати або ефективно воювати може той солдат або той підрозділ, який вжився в війну, який пережив війну і не тільки має там певні здібності воєнні, а якого психіка готова до такої напруги, якого психіка готова до того, що ворог не цінує абсолютно людей, який готовий бачити навколо смерті своїх побратимів, а наступ – це завжди втрати. Якщо кожного разу, коли ми мріємо про наступ української армії, ми мусимо знати, що наступ – це втрати. Кожен сантиметр української землі не буде даватися нам без втрат. Навіть Херсонська і Харківська операція – це теж були втрати. Але з іншого боку, те, що ми маємо для себе розуміти, це теж унікальний приклад. Втрати армії, яка наступала кратною менше в усьому, менші, ніж втрати армії, яка оборонялася, закопалася і яка мала авіаційну перевагу. Це теж урок. Але найголовніший урок, що українське суспільство повинно зрозуміти, що це марафон. Може не бути швидких результатів. Може не бути перемоги за тиждень чи за місяць. Зараз всім здається, що ми зайшли в позиційний тупік, цю позиційну рівновагу. Але насправді це коли двоє, Давид і Голіаф, зійшлися в цьому такому рукопашному бою, і з них пре неймовірна напруга, з них падає піт. І це не нерівновага. Зараз це ситуація, хто кого переважить. Колись Богдан Хмельницький казав, дві стіни зійдуться, одна впаде, друга вистоїть. Тому зараз ми маємо не перевагу, а зараз ми маємо максимальне напруження сил і має бути максимальне розуміння. Зрозуміло, що суспільство зараз живе в ритмі Тіктока, Телеграма, коротких слів, коротких відео. Але треба зрозуміти, що це війна вдовгу. І в цій війні можуть бути паузи, в цій війні не можна весь час тримати стратегічні ініціативи. Ми майже рік тримали стратегічну ініціативу з величезним перенапруженням власних сил. Зараз ворог, чи ми віддали, чи ворог перебрав цю ініціативу. Повірте, це не завжди добре бути весь час в наступі. Тому що інколи Ну, як в футболі не може команда, хіба в неї тотальна перевага, 90 хвилин атакувати. Інколи треба зупинитися, відпочити, перегрупуватися. На даному етапі, я вважаю, ефективною тактикою є просто вибивати ворога, який знову кинувся в м'ясні штурми, а суспільству змінити психіку. Ця війна надовго А, Б. Цю війну не можна виграти тими чоловіками, які пішли на фронт у 22-23 році. Тобто в цій війні має взяти участь кожен чоловік. В цій війні не буде швидких результатів. І ця війна не закінчиться, доки ми не розвалимо Російську імперію. Цього не треба боятися, з цим просто треба зжитися психологічно. От зараз армії не вистачає не тільки зброї, боєприпасів, а не вистачає чоловіків. Не вистачає чому? Не тому, що вони всі загинули, бо розказують байки, що там всі в армію загинули. Я приклад того, як 18 місяців перебуваючи в безперервних боях на Донбасі, на передку, не в штабних якихось, не на штабній посаді і не в тиловій службі. І мої побратими, на жаль, вчора в нас в взводі перший полеглий небесний хлопець. Тобто можна виживати. Просто потрібно себе морально, психологічно налаштувати. Потрібно пам'ятати, що ми нащадки Святослава Завойовника і нащадки козаків, що ми нащадки Сагайдачного, який не просто відбивався від Орди, а вмів ходити в столицю Орди. І спокійно, зважено, підготувавши стратегічний план, завершити успішно для України цю довгу тисячолітню священну війну.